Шелом православним. І так, у мене відео з посилками не закінчується. І сьогодні буду розпаковувати нову посилочку від Flagman. Тут уже не як з Китаю, як з Тему, тут запаковано все круто. Але вона взагалі ні хрена не важить. Оце мене стрімає. Так як будто звідси <laughs> виняли сам товар. Товар це спінінг. Дивився я якось Дімона ухуївшого. <clears throat> Sorry, Дімон. І от він дуже хорошо і доходчиво розказує. От захотілося мені, блін, купити оцю палку, як він їх називає, щоб мати хоч більш-менш щось людське. Ну, може це, звісно, для таких риболовів і не людське, але знов-таки кажу, я не планую цьому присвятити все життя, просто це як таке ще одне хобі, коли на коп не можна виїхати, і коли просто хочеться зайнятися чимось іншим. Таке теж буває в житті. Через те я купив, ну, нового спінінга, можна сказати, нового дрючка. Він теж китайський, тому що Flagman, значить, блін, як воно розпаковується, твою мать. Ага. Flagman це український Китай, скажімо так. Але це вже вудка не з Тему і не з Аврори, а вже щось поцікавіше. Так, значить, запаковано в такий коробка, слушай, заїка косноязичний. Тут у нас слизький чехол, все як положено. Що у нас тут? Я не знаю, як я в камеру вмістюся. Thunder Max Twitch. Flagman. 2,28 метра, то есть 2280 миллиметров, если взяти точно, або 2 метри і 28 сантиметрів. Значить, я дивився огляд, я дивився, як Діма на нього ловить. Блін, ну він мені понравився нахрен. Я просто захотів, тим більше скидка, хочу, бо хочу. І взяв собі цей. Ще візьму катуху якусь цікаву до нього. І шнур, і все. Ну, крючки в мене є. Наживку, може візьму, може не візьму. Так, що ми тут маємо? Знімаємо цей чехол, який, якщо чесно, нічим не відрізняється від того, що прийшов з Тему. Трошки, звісно, тут карманчики удобніші, бо там два відділення отако справа зліва йдуть. А тут вони вверх і низ. Ну, це таке, це мелочі. Значить, Руків'я Ева, як там казав Діма, тут корок, тут у нас, ага, а тут кріплення закручується вже не зверху, а знизу. Тут у нас надпись «Flagman». Warning, то есть може бахнути тебе молнією, якщо будеш грозу ловити. Такий дрючок карбоновий. Карбоновий дрючок. Так, Thunder Max Twitch, Flagman. Тут везде тобі розказують, який це Flagman і який це Thunder Max Twitch. Просто круто. Так, такий, скажем, сервіс, упаковка. Прийшло не просто в якомусь поліетиленовому пакетику замученому, а вже в картонній коробці. Карбонова вудочка. Так, що у нас тут? Я даже її, чесно, боюся гнути, тому що, ну, блін, не хочеться мені її ламати. Я її взяв з ціллю. Ну, вона така жорстковата. По зрівнянню з тим чуві, чулі, вона набагато жорстковатіша. Тепер ще буду видивлятися до неї якусь катуху. Якщо би мені хтось порадив, там є один підписник, який цікавиться тим, як я убого знімаю оці рибалки свої, оці снасті з Тему. Я хотів би, щоб він мені порадив катуху. Це якась 3000-на, мабуть, має бути. Так, що у нас тут є? Довжина 2,28 метра. Дія Extra Fast. Потім тест нижній 7 грам, верхній 28 грам. Ну, Діма говорив, що тут воно набагато його перевищує, оцих 28 грам. Так, line 820 LB. Я не знаю, що це таке, в душі не... Коротше, спінінг береш в руки і чувствується, що це вже не ота хрень китайська, звісно. Це теж Китай. Але такий дрючок, він жорсткий, жорсткий, жорстка палка. І цікавий, і ева покриття теж цікаве. Так, а ну. Угу. Да, жорстковата така патика, але мені подобається. Може, якраз подокупляю все, що мені ще треба. І вискочу вже на рибалку. Ну, з цим я піду на рибалку. Кольца тут. Я не знаю, що про них проумнічати, тому що, ну, блін. Ну не можу я нічого сказати про ці кольця. Вони мені кольця як кольця, та й все. Ну, припаяні, чи вони приклеєні, тут хер їх знає. Ну, кольца, ну, спінінг. Ну, прикольний, ну, красивий. Так, оце я теж ще здеру. Желательно так, щоб не покоцати оце ево покриття. Не хотілося би.
Так, ну ми ж візьмемо ножа і ножом акуратненько покоцаємо то, що хотіли собі. Бачите, є така штука хотілки. І оце в мене така хотілка, яка, возможно, в майбутньому переросте, може, в щось більше. О, пожалуйста, у мене навіть вийшло акуратно зрізати з оцього не вершинки, а з оцього заднього кінця, <laughs> з жопи, коротше, вудочки, з жопи спінінга, зрізати оцей сраний, блін, поліетилен. Да, тут чувствується, що це, звісно, вудка дорожче буде. Дорожче і покруче. І ця Ева, вона, не знаю, вона мені приємна на дотик. Це <laughs> не пролаковано. Ну, тут, звісно, неакуратно. Трохи приклеєно, да, сразу кидається в очі. Але на це, блін, та раді Бога, я думаю, можна забити. Тому що, ну, це не сама більша біда. В китайських китайських вудочках такого повно вообще таких нюансів. А тут воно офігенно смотриться, як для мене. Я не держав мільйон вудок в руках. Я потім... Ну, коротше, я хочу, щоб мені от підсказали, реально, підскажіть, пожалуйста, яку треба взяти сюди катуху. Це раз. А по-друге, такий не жлобись, підпишись. Ну тобі що, тяжко, а? Це ще один такий момент. І. Да, підписники. І ті, хто мене подивляться, підскажіть, яку катуху взяти. І не кажіть мені розломати оцю вудочку об саме ближче дерево. Я це і так зможу зробити без вас. Так само, як мені радили в Тіктокові викинути металошукач, продати його, не займатися цим. <laughs> Ну, це маразм. Ребята, ну, я цим займаюся давно і довго. І коли в мене щось не виходить знайти якусь дробинку срану, це не значить, що я не можу знайти. Просто є такі речі, які можна вже і не шукати навіть. Ну, це зрозуміє тільки той, хто копав, тому що той, хто копав, він не раз стикався з такими ситуаціями. Так і про вудки. Продавати і розламувати я її не буду. Я збираюся ще таке собі невелике хобі мати, яке, до речі, буде приносити і їжу в дом, якщо я буду все-таки вдалим риболовом, там щуколовом, окуньоловом, чи кого там ловом, я хрен його знає. Ну, я вважаю так, що раді спорту, раді задоволення, ну, це, звісно, да, це велике задоволення, але ловити і травмувати рибу я згоден тільки тоді, коли я її буду вживати в їжу. А в інших випадках я не буду над природою знущатися. Ну, це моя така позиція, так що тут уже, якщо хтось не згоден, ну, то вибачайте. А я отак собі думаю. Так, все, у мене все. Всім пока. Ще раз кажу, що підскажіть, яка катуха надо на цей Thunder Max Twitch 2,28 метра. Так що таке, все. Пока чекаю на ваші відповіді. Підписки заодно, якщо вам не важко. Ну і коментарі, звісно же. Все, пока. Покупкою задоволений. Магазин Flagman рекомендую. Це не то, що там, да, попрощався 10 разів і ще скажу. Це не то, що там реклама магазину. Я просто говорю своє враження від магазина, з яким я маю діло в перший раз. От я мав діло, я до них перезвонив, мені сказали, коли відправлять, відправили, прийшло на наступний же ж день до мене. Прийшло і гарно упаковане, і сервіс, і упаковка, все на висоті. Ще й плюс я цю патику взяв по скидці. Так що тут я бурчати на неї не буду. Так що таке. Все, отепер точно вже всім пока. До наступних відео.